Трамп приступив до конкретних дій. Він уже робить заяви і пропозиції Путіну, хоча ще не було телефонного дзвінка, але тим не менше він закликав Путіна укласти угоду для припинення війни в Україні. Більш того, він трохи окреслив економічну ситуацію Росії, згадав про їхню велику інфляцію понад десять відсотків. Ну і фактично сказав про те, що було би добре закінчити цю війну, було би добре закінчити усі ці вбивства. Раніше він говорив, що Путін нібито готовий до переговорів і до угоди, але в той же час Путін заявив про те, що він готовий тільки буде на умовах повної капітуляції від України. Зрозуміло, що цього не буде. Трамп це чудово розуміє, на відміну від того, хто казав, що він буде говорити і робити щось по-іншому. Це є неправда. Трамп є сильний світовий лідер, він збирається завершити війну в Україні на тих засадах, які необхідні нам. Він точно буде продовжувати давити, створюючи новий санкційний тиск на Росію. І це вже почалося, починаючи з морського флоту, починаючи з припинення співпраці Китаю, Індії з Російською Федерацією по цим постачанням. Китай вже навіть починає вугілля брати в Монгольської Республіки. Тому я думаю, що це тільки початок. Ще одна річ, він фактично в своїй промові на прес-конференції сказав, що далі буде тільки гірше. Він попереджає Путіну і фактично дає шанс позбутися цього тягара, позбутися війни недорогою ціною. А це зрозуміло, що дві речі зараз стає зрозуміло. Перше, що санкції насправді потужні, відчутні до Росії могли ввестися набагато раніше, ніж зараз тільки от тепер. Тобто це могло бути і на початку повномасштабної війни в двадцять другому році, потім в двадцять третьому, в двадцять четвертому, двадцять п'ятий рік тільки прийшов. І Трамп говорить про те, що ці санкції можуть бути набагато більшими. Більш того, він сказав, що він до них вже підготувався, відповідні дослідження, укази готові. Тобто тепер просто залишається, умовно кажучи, натиснути на кнопку, підписати ці укази, і вони почнуть діяти. Тому я впевнений, що найближчі кілька тижнів, а може навіть кілька днів ми почуємо заяви від Путіна і його оточення. Спочатку вони будуть, звичайно, що пищати, кричати, говорити, що це неможливо, що ні, повна капітуляція і визнання тих окупованих територій за Росією не станеться цього ніколи, цього не визнає ні Україна, ні Європа, ні Сполучені Штати, ніхто при своєму розумі цього не визнає. Хіба що, не знаю, Північна Корея, Іран і Білорусь. Але в Білорусі свої проблеми, про них трохи пізніше. Також підключився до всього цього процесу гучних потужних заяв держсекретар